Колодязь. Ну і що це? Всім привіт! З вами знову Марк, і сьогодні ми будемо робити справжній і нормальний колодязь, бо, ну, що це таке? Ні, я розумію, звісно, ось такий колодязь. Ну, ось такий, але ось такий це не піде. І так, поїхали. Вам знадобиться, як бачите, я майстрував старий. Так, вам знадобиться дерево. Звісно ж, можна взяти не як в мене, а інше. А це не обов'язково. Так, яке там потрібно? Беремо ось таке дерево. Потім звертаємо. <clears throat> Потім беремо такі ж майже. Так, такі. Е, і ще нам потрібні звичайні. Ось такі. Так, тепер шукаємо люку ось такі. І беремо ось такий. Якщо хочете інший, можете брати інший. Я ще візьму ось такий для прикладу. <clears throat> І так, поїхали. А, забув. Найголовніше, нам знадобиться ось це. Вода. Поїхали.
Блоків вниз можна копати скільки хочете. Нічого не видно. <clears throat> Це для гарності зробив, щоб гарно було. Його все одно ніхто не побачить. Так, ось так робимо. Тепер нам потрібні сходи. Ники. Не. Ось. Так ось. <laughs> І так з кожного боку. Тепер найголовніше зробимо як в давнину. Беремо або ось такі Iron ба- bars, bars якась, я не пам'ятаю, як на українській. Або ось таке. І ось цим ми просто ось так робимо і донизу. А ось цим. Так, от, ось це більш схоже. Можна ще просто нитку, ну так буде не видно її. Тому я рекомендую ось це. Ось так робимо. І ще можна якось повісити. Зараз я подумаю, вам покажу потім. На останній версії з'явилась ваза, тому можна вазу ось так. Ну якщо ви граєте не з останньої, тоді можете нічого не вішати. І так, ось цей колодязь є. Потім є ось цей, найстаріший, напевно, в Minecraft. Цей я придумав сам. І ось цей найновіший і для мене найнегарніший. Ну ось, наприклад, навіщо він тут? Він заржавіє. Потім факела. Вода може їх потушити. Ну, дивно якось. Добре, цей нормальний вже. І ось цей наш колодязь, там, де в нас є і цей, як? Забув, як сказати. Ось, можна ще замість оцих можна взяти інші. Ну, такий маленький. Можна взяти ось ці, і також буде гарно. <clears throat> Якщо ви граєте на іншій версії, можете просто не додавати блоки, які в мене, або ж замінити їх на інші. Наприклад, ось ці можете змінити на якісь інші. Я не знаю, які ви захочете, але можете, наприклад, але, але зараз.
Наприклад, на ось таке. Або ось ні, такого немає. Ну, добре, ось можете якесь взяти. Це також можна зробити, я не знаю навіщо. Хм. <laughs> Ой. Добре, всім дякую за перегляд. Будуйте свій колодязь. Дуже гарний. М, Робіть свої ідеї, фантазуйте. Ось. Вдачі вам бажаю. Ну і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і до побачення!